Вітаю, шановні митці! З вами знову я, Станіслава Лясота, із курсом проєктного менеджменту в сфері культури від Бюро програм Креативної Європи в Україні. І сьогодні в мене в цій імпровізованій студії чудова і дуже цікава гостя, практикуючий менеджер субгрантів фонду «ІЗОЛЯЦІЯ» Анастасія Розенберг. Вітаю, Анастасія, дуже рада бачити вас.
Доброго дня, Станіслава. Щиро рада з вами познайомитися і дякую за запрошення.
Навзаєм. Розкажіть, будь ласка, трошечки про ваш фонд і про проекти «Зміна 2.0» та «Зміна Rebuilding».
Так, звісно, фонд «ІЗОЛЯЦІЯ» було засновано у 2010 році у місті Донецьку на території колишнього заводу ізоляційних матеріалів, чим, в принципі, фонд завдячує своєю назвою «ІЗОЛЯЦІЯ». І протягом довгого періоду фонд займався виставковою діяльністю, резиденціями, також різними проєктами, але з 2022 року нам довелося перепрофілюватися, так би мовити. І так у нас з'явилася наша перша програма «Зміна 2.0. Субгранти для культурних проєктів». Це було, так би мовити, дві гілки – це субгранти для культурних проєктів та невідкладна допомога для громад. В даному випадку ми поговоримо саме про субгранти для культурних проєктів «Зміна 2.0», котрі були імплементовані по всім регіонам майже України. З них було підтримано 100 грантів для культурних проєктів та різні субгранти, так би мовити, в рамках програми. Також можу зазначити, що кожен з цих проєктів є дуже важливим суспільно, і ми разом з командою пишаємося нашими субгрантерами. Інформацію щодо кожного проєкту можна знайти на нашому сайті фонду «ІЗОЛЯЦІЯ» і прочитати опис, можливо, підкреслити щось для себе нове, знайти якісь точки дотику, так, що ви також можете зрозуміти, що можете подаватися зі своїми субгрантовими програмами. Якщо казати про програму «Зміна Rebuilding», це наша нова програма, котра наразі вже перше коло національної міжнародної хвилі відбувся. Також стартує друга хвиля.
Основний напрямок – це rebuilding, відновлення, так? В якому сенсі? В такому широкому. Це може бути ревіталізація, це може бути розмови щодо повоєнного відновлення, все, що завгодно в широкому сенсі, да, як я сказала. І проєкт реалізовується фондом «Ізоляція» разом з нашими партнерами, це Транс Європхалі та Малий Берлін. Насправді це дуже такий крупний проєкт, котрий буде в першій хвилі національних субгрантів. Проєкти підтримуються тільки на території України, а міжнародні проєкти підтримуються як на території України, так мають точніше імплементуватися на території країн креативної Європи. І учасники, котрі будуть приймати участь, мають бути партнерами. Один партнер мінімум з України і один партнер з країн креативної Європи. Ось так.
Угу. Дуже цікаво, дуже масштабно. Якщо можна, трошечки більше для наших глядачів про що ж таке субгрант.
Так. Наша організація, фонд «Ізоляція», отримує один великий грант, так, від Європейського Союзу, котрий ми імплементуємо разом з нашими партнерами і надаємо субгранти. Тобто це перерозподіл коштів для різних організацій, так, котрі будуть втілювати різні проекти по всій Україні, а також, якщо ми кажемо про зміну ребілдинг, за кордоном.
Угу. Тобто, по великому рахунку, ви акумулюєте на себе кошти і потім їх розподіляєте по різним проектам. Ну, я думаю, що це цілком зрозуміло. Добре, розкажіть, будь ласка, про ваші культурні проекти, якими ви опікувалися як практикуючий менеджер субгрантів.
Добре. Ну, перш ніж розпочати, мабуть, важливо таке вводне, да, розказати про те, що ще на етапі подачі заявки я спілкуюся з нашими заявниками, майбутніми субгрантерами. А потім, вже коли вони пройшли відбір, ми розуміємо, да, з ким ми співпрацюємо, підписуємо договір, а потім є ідея, її реалізація, і вже фінально це здача описової та фінансової звітності. І на кожному етапі ми разом з командою, я так само, так, ми знаходимося з нашими субгрантерами. І ми бачимо їх фото, відео з подій, ми спілкуємося на кожному етапі, надаємо підтримку. І От ми навіть були на офлайн-подіях фізично, на багатьох. Це дуже цікаво, це дуже класно.
Угу. Да. Це дуже круто, що ви це робите.
І онлайн, і офлайн. І особисто для мене дуже складно виділити найкращі, так, проекти, тому що вони для мене всі унікальні, всі найкращі і всі культурно значущі для нашої країни і суспільства в цілому, це є правда. Але цікаво, мабуть, дізнатися, да, ось на прикладі, які проекти могли би бути, і, можливо, ви хотіли би податися. І як це взагалі в нас влаштовано, з якими проектами люди подавалися і імплементували. Наприклад, у нас було багато проєктів з невеличких міст, сел. І люди дійсно дуже ідейно підійшли до виконання своїх проєктів. Вони настільки в цьому були задіяні для того, щоб реалізувати свою ідею, що це надихає працювати далі насправді. Тому що, от, наприклад, перша хвиля зміни 2.0 субгранти для культурних проєктів, сума, яку наші субгрантери отримували, це до 4 тисяч євро. І, відповідно, насправді це не така вже велика сума, але коли ми бачимо, що можна зробити на цю суму, то ти розумієш, що це дійсно не дарма.
Ну, але і солідно досить.
Наприклад, з невеличких сел у нас були проекти там, до 12, до 15 подій, наприклад. Да? На період часу це там, до 4-5 місяців вони імплементували це. Це могли бути майстер-класи, це були виставки, це були якісь навчальні програми. Тобто дуже багато всього за такий короткий період часу, і все організовано настільки професійно і класно, що ти розумієш, що воно того вартує. І для кого це було? Це було на той період, що дуже є важливим для внутрішньо переміщених осіб, які потребували на той час підтримки, так, щоб психологічно адаптуватися, оскільки вони полишили свої домівки і їм треба було знайти підтримку. І в даному випадку громада надала цю підтримку, вони допомогли психологічно і соціально розвинутись, так, у своїй громаді, в своєму місті, розказати історію, можливо. І ми отримали багато відгуків, це не просто так, я кажу, коментарів, це все у нас задокументовано, ми це все маємо і бачимо, що це є надважливим. Інший приклад, також, який я можу привести, це у місті Запоріжжі люди також, як внутрішньо переміщені особи, так і З міста люди, з громадської цієї організації, котра приймала участь в цьому проєкті. Вони створювали анімаційні ролики. І на виході ми отримали дійсно круті анімаційні фільми, котрі, до речі, приймали участь у різних конкурсах. І це були такі невеличкі воркшопи, де люди між собою так само спілкувалися, дружня атмосфера, і плюс вони отримали нову навичку, так, монтування і зробити цю анімацію таким чином, як воно було. І тематику вони обирали самі, але так вийшло, що це була тематика війни, це була тематика переселення і, так би мовити, основна тема – це ідентичність нашу підтримати, національна ідентичність, так.
Національна ідентичність. Угу.
І, мабуть, я ще один проєкт розкажу, тому що це буде досить довго, якщо я буду про всі розказувати, хоч як не хотілося б, да?
Ну, видно просто, що ви теж горите цими проектами, що вони вам прям рідні, як діти.
Да. Да. Да, це дійсно так. Ще один проєкт – це відомих фотографів з України. Вони займаються українською воєнною фотографією. І в рамках нашого проєкту була підтримана їх виставка в Києві і у Львові. І наразі вони також свої роботи показують за кордоном, вони співпрацюють багато зі ЗМІ, також закордонними. І я вважаю, що такі таланти треба підтримувати, таких митців треба підтримувати.
Ну, я розумію, що за рахунок того, що ви так палко до цього ставитеся, ви не можете, мабуть, реально вибрати якісь проекти, які вам виділити так аж сильно. Я впевнена, що ви би хотіли розказати про всі. Але, можливо, от саме ваше досягнення найбільше от в ролі проєктного менеджера з субгрантів, от є щось особливе саме для вас?
Я спочатку скажу в цілому, а потім більш конкретно. Якщо в цілому казати, для мене, для моєї команди, для фонду, це те, що ми підтримуємо і розвиваємо нашу основну місію – це стимулювати системні зміни в українському суспільстві через культурні проєкти. Це дійсно є надважливим, і я вважаю, що ми справляємося з цим успішно.
Не сумніваюся.
І імплементувати проєкти під час війни досить важко, але ми справляємося і до того ж розвиваємо одразу три сектори – це соціальний, громадянський та економічний. І в цих трьох секторах ми розвиваємося і допомагаємо розвиватися нашим субгрантерам.
Особисто для мене є дуже важливим те, що проекти становляться сталими. Я наразі досі отримую зворотній зв'язок від наших субгрантерів у соціальних мережах, електронні листи, що ось я досяг таких висот завдяки вам, що ось я масштабувався, ось у мене вийшло, ось я збираюсь подаватися на іншу субгрантову програму, на інший грант, так? І це завдяки тому, що я отримав досвід у вас. І деякі запрошують листи підтримки, да, щоб ми прописали там інформацію, що вони з нами співпрацювали в плані, що приймали участь у субгрантовій програмі. І таким чином це допомога для людей. Я відчуваю свою значущість, відчуваю значущість нашого фонду, і це реально є важливим.
100%. Я прям слухаю і розумію, знаєте, що якщо ви ще тільки на початку цього шляху отримання грантів, то мені здається, що фонд «Ізоляція» і Анастасія Розенберг – це просто найкращий варіант, з якого починати, тому що тут вами будуть опікуватися реально просто як своєю родиною. Я слухаю, я насправді вперше от настільки відчуваю якесь саме от родинне ставлення, і це прям вау, це прям дуже яскраві якісь такі відчуття викликає в мені. Окей, на фоні цього, що би ви порадили людям, які от хочуть стати субгрантерами? Тому що все одно для більшості митців, ну, тема грантів, в принципі, досить важка, хоча людям, хто працює в цій сфері, здається, що все це дуже легко. Але коли митці заходять і читають всі ці полотна тексту, здається, що це все взагалі не реалізуємо, це якийсь фантастичний міракл, щоб це отримати. А тут ще й субгрант, це щось взагалі ще складніше, можливо. Розкажіть, які поради?
Так, насправді, мабуть, в період, коли ми імплементуємо наразі так проекти під час війни, проектне планування не буде не змінюваним. Так, ви правильно почули, навіть суперкласно написаний проєкт, заявка з досвідом, і ви розумієте, що у вас є досвід реалізації цього всього, щось може піти не так, тому що ми не знаємо, що буде завтра, і це є факт. І в такому випадку ви маєте в першу чергу пророблювати всі ризики, передивлятися, що може трапитись, а що якщо. І у вас має бути завжди план Б. І якщо ви можете відповісти на питання, а що якщо, то значить, що проєкт, планування проєкту так зроблено правильно, і це дуже добре. Це значить, так і треба. А те саме і тайм-менеджменту стосується, ви можете розпланувати по часу, як завгодно, да, але воно все одно не буде. І в такому випадку ви маєте завжди мати на поготові інший план.
Також щодо порад, це одне з таких моментів, мабуть, кожен з ними стикається, що в процесі імплементації вже проєктів, да, коли ви будете звітність заповнювати, можуть виникати якісь досить прості питання, на які у вас немає відповіді, але вони є в інструкції, <laughs> насправді. І в такому разі, навіть якщо ви будете звертатися, там, наприклад, до мене, як до субгрант-менеджера, да, ми будемо надавати відповіді з допомогою, щоб ви самостійно розібралися. Тобто посилання корисні, пункти, де в інструкції сказана ця інформація, для того, щоб вас в першу чергу розвивати і ви змогли вже самостійно пропрацьовувати такі питання в майбутньому, коли ви будете приймати участь у інших субгрантових програмах.
Угу. Угу. Ну, тобто, те, про що ми говоримо, в принципі, на всіх наших уроках, що треба не лінуватися і все вивчати, все досліджувати, аналізувати, і тоді ви будете набагато більш успішно розвивати свої проекти. І Анастасія сьогодні тільки підтверджує цю думку. А от ви трошечки говорили про це, але якщо можна, може якісь є ситуації, випадки, про які хочеться більше сказати. От в межах того, що ми живемо вже досить довгий час в повномасштабній війні, з якимись особливими викликами в межах цього, напевно, що ви стикалися, і от як ви зі свого боку з ними поралися, як ви чи пропрацьовували якісь якраз плани Б, ризики, як продумували? Розкажіть, поділіться досвідом, можливо, якраз це надихне і наших глядачів більше думати про якісь такі речі.
Так, мабуть, з цим питанням мені б хотілося, одразу що спливає мені на думку, так, це повернення у минулий рік. Коли ніхто не очікував, що так довго не буде електроенергії, що так буде багато повітряних тривог, і не тільки, зрозуміло, да, що це була досить небезпечна і є ситуація. Але тим не менш, у нас був дуже гнучкий графік роботи з нашими субгрантерами, оскільки <laughs> насправді нелегко домовитися, коли з однієї сторони півдня немає світла, у тебе немає півдня світла, і ти маєш якось все ж таки знайти цей спільний графік, щоб ви змогли разом обговорити найбільш важливіші там питання на той момент, котрі були. Але тим не менш ми з цим впоралися, ми це пройшли, <laughs> цей виклик, так би мовити, да? І, ну, звісно, якщо порівнювати вже сьогодення, то люди адаптувалися до цих умов, вже є у багатьох, як називається, генератори, так, павербенки і тому подібне. І ти вже знаєш, що людина буде на зв'язку. Але тоді це було в новинку, це було складно.
Також насправді складно, як я ж сказала вже, розподіляти свій час в зв'язку з цим. І насправді імплементувати проєкти під час війни можливо і треба робити, оскільки це дуже багато значить для самих українців, для самих людей, тому що це підтримує дух і віру в те, що все буде добре. До речі, також хотілося наголосити на одному з проєктів, як приклад. Ми пам'ятаємо, що минулий рік дуже часто у нас змінювалися території, котрі були окуповані. І так, один з проєктів у нас реалізовувався в окупованому місті, це Херсон. І ми пророблювали разом з нашим субгрантером стратегії, ми проговорювали ризики. І ми розуміли, ми казали про те, що якщо це буде якось впливати на безпекові обставини на той момент імплементації проєкту, то ми приймемо там всі міри. І в даному випадку проєкт все ж таки реалізувався, це було дуже важливо для того міста на той момент. Єдине, що не було розголошення щодо інформації, тобто він був чисто внутрішній такий. І це дало поштовх і віру, і надію у найкраще майбутнє, так би мовити, так? І це на той момент дійсно було важливо для людей. Ось такий проєкт.
Угу. Дуже цікаво і аж прям до мурашечок про Херсон. Я думаю, що ще хотілося би пару слів. Я думаю, що наші глядачі задаються цим питанням. Звідки брати інформацію? От у вас оголошується якась програма, чи от можна стати субгрантером, але як про це дізнатися?
Ну, звісно, перше джерело – це сайт нашого фонду, а також це соціальні мережі. Ми ведемо Facebook, Instagram, де ви можете дізнатися про це. Також на сайтах наших партнерів. Часто Креативна Європа, до речі, виставляє також оголошення, де можна знайти інформацію щодо колів, якщо ви підписані. І плюс до всього у нас насправді є ще QR-код, за яким можна переходити, і якщо потрібно, ми можемо також надати посилання.
Угу. Да, я думаю, ми постараємось розмістити його.
Так, це Як стати підписником нашої розсилки, де коли якісь оновлення і нові проекти трапляються або нові коли, то буде приходити інформація на вашу пошту.
Угу. Ну, це дуже зручно. І я нагадую, що фонд, про який йдеться, називається «Ізоляція». Не забудьте цю назву. І сьогодні в гостях у мене практикуючий менеджер по субгрантах Анастасія Розенберг. Я дуже вдячна, що ви знайшли час поспілкуватися, розказати стільки цінної інформації нашим глядачам.
Єдине, що я додам, мабуть, що бажаю наснаги кожному приймати участь у субгрантових проєктах. Це не страшно, це робити необхідно. Якщо ви вже приймали участь у субгрантових проєктах, то популяризувати це, розказувати своїм знайомим, громадським іншим організаціям. Адже для нас надважливо зараз підіймати нашу країну і підвищувати якість наших культурних організацій.
Погоджуюсь. Дуже дякую вам за цю розмову. І ми бажаємо вам успішних проєктів. Пам'ятайте, що будь-який успішний проєкт – це добре спланований проєкт, і якщо він добре спланований, то в нього набагато більше шансів отримати грант чи субгрант. І ми в цьому бажаємо вам успіху.